Вітаю! В ефірі програма журналістських викриттів «Непричетні». Мене звати Альона Щербакова. Ви пам'ятаєте одне із колись успішних підприємств – Сумський м'ясокомбінат? Десять років тому воно перестало бути таким, а у березні цього року остаточно припинило своє існування. І от, цілісний майновий комплекс комбінату продали на торгах. Вгадайте, за скільки? За сорок шість тисяч гривень. Так, вам не почулося. Цілісний майновий комплекс пішов з молотка менше, ніж за дві тисячі доларів. Фактично, цим поставили крапку у віковій історії підприємства. Але ми уважно прослідкували за тим, як саме її ставили, і побачили можливу схему, яка й дозволила перетворити мільйонні борги Сумського м'ясокомбінату у мильну бульбашку. У цьому дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство «Сумський м'ясокомбінат» відзначає свій останній ювілей – сто десять років. Фактично припинивши роботу у дві тисячі десятому на папері і у стані ліквідації, комбінат проіснував ще трохи. Все це приватні справи приватного підприємства, і нас би вони не цікавили, якби не високий суспільний інтерес і борги містянам.
Сума кредиторських вимог складає тридцять шість мільйонів гривень.
Із них майже десять мільйонів податковий борг комбінату, майже два мільйони гривень борги по заробітній платі, а ще п'ятнадцять гектарів нічийної землі на одній із центральних вулиць міста. За час, поки велася справа банкрутства, з території під покровом ночі вивозили обладнання і метал. Принаймні так запевняють слідчі в одній з кримінальних справ щодо підприємства. Арбітражних керуючих, які мали би продавати активи комбінату, постійно змінюють. І ось у вересні дві тисячі вісімнадцятого у справі з'являється останній арбітражний Олександр Єрмак. Вже у грудні виставляє майно комбінату на торги. Перший аукціон – ціна тридцять шість мільйонів, другий аукціон – двадцять вісім мільйонів, другий повторний аукціон – двадцять вісім мільйонів гривень, стартова пропозиція – продаж за сорок шість тисяч гривень. Цілісний майновий комплекс, у який входить купа нерухомості, будівля газопровідної і трансформаторної станцій, підвал, склад і сховища, огорожа території, труби, вигін, худоби, свердловини тощо. І на додачу майже шість тисяч найменувань різного рухомого майна. Практично все воно у занедбаному стані, але навіть для такого ціна у сорок шість тисяч замала, певні експерти.
Вартість цього майнового комплексу значно більше. Тому вірогідніше було продано його за відповідну ціну, а по документам пройшла сума найменша, яка, яку можна було провести.
Придбала цей комплекс компанія Retail Invest із Дніпра. Зв'язатися з ними за вказаними реквізитами не вдалося. Арбітражний керуючий запевнив нас, що все було законно. Мовляв, він усе зробив згідно з відповідною процедурою. І всі кредитори були в курсі справ.
Комитет кредиторов был уведомлен, все участники уведомлены. А теперь получается, когда торги произошли, да, комитет кредиторов что получается? Как будто бы не знает ничего, что ли? Все, что необходимые действия, касающиеся меня, абсолютно были соблюдены. То есть в рамках закона я делал все исключительно в рамках закона.
Окрім боргів перед комітетом кредиторів, серед яких більшість приватні підприємства, як то Сумигаз, Обленерго та інші, у м'ясокомбінату лишились борги по виплаті заробітної плати. Останні два роки роботи підприємства люди фактично пропрацювали безкоштовно. І майже два мільйони гривень їм мали би виплатити після продажу майна комбінату. Але цих грошей теж немає і вже не буде ніколи. сорок років свого життя пані Валентина пропрацювала на Сумському м'ясокомбінаті. Перші десять працювала на забої худоби, відділяла шкуру від тушки тварини.
А не кожна людина витримає на м'ясокомбінаті, так як там така специфіка роботи, уявіть собі, ніж в руках, конвеєр, ніж в руках, е, гумові е, чоботи і хвартух до, від шиї до самого полу.
Згодом стала майстром, потім очолила цех і профспілки на підприємстві. До останніх днів роботи комбінату захищала інтереси працівників.
Захищала, як могла, в ущерб своєму здоров'ю.
Виводила людей на мітинги, писала листи до президента, прем'єра та місцевих чиновників.
В ту пору був Лаврик губернатором. Ми до нього ходили, і вони приходили до м'ясокомбінату і проводили збори, а допомоги ніякої не могли дати.
На жаль, це не допомогло зберегти підприємство. Невиплачена зарплата у людей за півтора роки, а до цього останнім часом їм платила копійки.
П'ять днів працювали, а платили лише за три дні. У людей була мізерна заробітна плата, і відповідальна, відповідно, і пенсія мізерна зараз у людей.
Лише одній пані Валентині комбінат винен двадцять тисяч зарплати, і це сума без індексації. Коли жіночка дізнається, за яку суму продали майно підприємства, не може стримати емоцій.
За сорок п'ять тисяч, сорок шість тисяч.
сорок шість тисяч.
Я не знаю, що сказати. Я взагалі в шокі. Я взагалі в шокі. Що це ніхто не знає. Всі знають, керівництво міста знає, всі знають.
Так, всі про це знають, але ситуацію це поки не змінює.
На сьогоднішній день люди не отримують заборгованість по заробітній платі, і ми будемо готувати звернення до правоохоронних органів.
Люди не, надій, не надіються, що їх можуть виплатити. Ну за таку ціну продати м'ясокомбінат.
Після продажу майна остання надія отримати свої гроші зникла у всіх, кому комбінат був винен.
Ну, вони свої кошти не отримують. Тому що е, на балансі підприємства майна нема, коштів нема, тобто фактично нема чим задовільняти вимоги кредиторів.
Окрім купи боргів комбінату, лишається ще одне важливе питання – це земля. Майже п'ятнадцять гектарів, огороджених парканом на вулиці Харківській, однієї з центральних вулиць Сум. За цю землю місто не отримувало ні копійки протягом останнього десятиріччя. Це нічийна земля, принаймні поки. Але відтепер варто з особливою увагою слідкувати за руками. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році місто надало в оренду комбінату землю на п'ятдесят років. Але вже у дві тисячі десятому договір розірвали через банкрутство.
Коли починається процедура ліквідації підприємства, припиняються всі нарахування.
Не дозволили у міськраді сформувати земельну ділянку і кредиторам, побоюючись махінацій зі сторони керівництва комбінату.
Сумська міська рада не була зацікавлена в присвоєнні кадастрового номеру м'ясокомбінату, тому що це могло призвести до деяких наслідків, так як кадастровий номер дає підставу розпоряджатися цією земельною ділянкою в повній мірі.
На місці м'ясокомбінату навіть немає відокремленої земельної ділянки з кадастровим номером, адже частина нерухомості досі у власності одного із кредиторів – банку «Кредит Дніпро». Інша була у ліквідатора, тепер придбана на торгах. У дві тисячі сімнадцятому банк отримав дозвіл на розробку землевпорядної документації від Сумської міськради, але досі цього не зробив.
Ми зацікавлені, щоб в подальшому власники об'єкта нерухомого майна сформували цю земельну ділянку і розпочали процедуру оформлення права користування цією земельною ділянкою.
Проблема у тому, що нерухомість різних власників розкидана по території, тож кадастрові номери присвоювати важко, певні у міськраді, але можливо, на думку експертів.
Но в любом случае нужно как-то делить, создавать кучу кадастровых номеров нормально, определяться, делать. Ну, рычаги определенное влияние у города всегда есть.
Чия нерухомість, того і право на землю. Так передбачено законодавством. І тут може критися купа підводних каменів. У податковій вже бачать купу порушень, які були допущені на торгах. Наразі там готують документи, аби це підтвердити і оскаржити.
Також ми звернулися із запитом і чекаємо на позицію банку «Кредит Дніпро», який досі не продав свою частину заставного майна. На мою думку, ситуація з комбінатом схожа на те, як близькі і далекі родичі доглядають свого заможного старого дідуся, чекаючи на його смерть. А він десять років хворіє, а коли помирає, його заповіт виявляється пустим. Все, що мав, він забирає з собою у життя в іншому світі.